Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми продовжуємо нашу поїздку в грі під назвою Drive Beyond Horizons. Попередній раз ми проїхали 25 кілометрів, змогли трішечки підшаманити наш чортоліт. Ну і далі ми з вами будемо продовжувати знову ж таки збирати автомобіль з гамна і палок. Погнали! Я вже, якщо чесно, підзабув трішечки, де ми з вами зупинилися, але бачу, в принципі, наш автомобіль готовий до поїздки далі. Так, ми аптеку заберемо з собою. Тут більше ж нічого наче немає, правильно? Так, з автомобіля ніякого немає, ще можемо зайти всередину, подивитися, що в нас тут є. Футболка. Ця штука, в принципі, по припасах в нас також все гаразд. О, базука. Але базука в нас є, так що ми не будемо її брати. О, а це килимок, я підозрюю, правильно? Це ж килимок в салон, чи ні? А, да, дивіться, ми його можемо покласти сюди. Оп. О, клас. Все, сідаємо. А як керувати автомобілем? Заводимося, заводимося.
100% copyright free music.
Опа, є, ще й радіо є.
This is Drifto Radio, pure vibes for the streets, made for drivers, built for drifters.
І ще й сабвуфер стоїть. Та ти що? Так, активувати.
ID, your new favorite.
Погнали. До речі, про що я й казав. В нас тут є нова коробка передач, і мені тепер цікаво, чи зможемо ми її втулити замість нашої. Так, де там ця? Ще потрібно було б якось би потрібно було б дістати до неї. Тут потрібно навестися правильно. Оп. Взяти. Причепити. Ось, ми встановили нову коробку передач, і цікаво, чи кількість передач там, чи ще щось зміниться, чи якось воно буде впливати на швидкість нашого руху. До речі, ще один калаш. Це він нам пригодиться. Аптечка, ще один калаш. Ну, два-три калаша в нас навіть є, так що не будемо нагрібати їх тут просто-напросто з собою тонну. Закинемо аптеку на заднє сидіння, а виявляється, в нас ще одних дверей немає. Там позаду. Так, там ще порожньо. Все, здаємо назад і поїхали в наступну локацію. Чергова вишка, і тут, виявляється, ще є автомат. Ми можемо покрутити 3 рази, подивитися, що нам з цього випаде. Так, дзвоник, дзвоник і Drive Beyond Horizon. Мені цікаво, що буде, якщо випаде все-таки 3 одинакових, що з цього буде нам. Так, поки що абсолютно нічого. Нам ще потрібно справити природні потреби. На тобі, обоссаний ти автомат, нічого все одно не даєш. <laughs> Прикиньте, зараз випаде. <laughs> А я вже зрадів, думаю, нічого собі, так одне, друге, третє. Думаю, зараз ще третє випаде Drive Beyond Horizon, і тоді ми з вами заживемо. Виявляється, ні, виявляється, нічого нам не випадає. Вишку ми активували, але ефекту, якщо чесно...
Double check your bolts or your tire after taking.
Блять, я думаю, що це говорить, а це радіо, виявляється, в автомобілі говорить. Так, ну і що, відправляємося з вами далі. Заводься, заводься.
Ну і скажу вам так, на рахунок ось цього от приколу з коробкою передач. Не передбачено тут збільшення кількості передач, і при цьому, як ми 120 їхали, так і 120 їдемо. Тут, в принципі, коробка вже відіграє більш таку декоративну роль, так як і сидіння, кермо і так далі, і так далі. Те, що ти замінюєш кермо, воно абсолютно ніякого ефекту в керуванні автомобілем тобі не дає. Знову чергова вишка в нас, але щось таке цікавеньке знайти, то, в принципі, ні. Я бачу тільки фару одну. До речі, у нас немає взагалі ніяких фар. Взагалі, причому ніяких. І потрібно якось оснастити наш автомобіль, а то в нас світить зверху тільки, напевно, що одна ось ця, і все на цьому. І все закінчилося. Так, тут така, тут така. А давайте спробуємо. Оп. Взяти цю. О. А, ні, не о, я думав, що вона підходить <laughs> ідеально, виявляється, ні. Так, що в нас тут ще є? Давайте подивимося. Це в нас запчастини від машини. Вони нас не сильно цікавить. Нас більше цікавить що? Що нас більше цікавить? Я навіть і не знаю. Так, тут вода в нас є, ми можемо попити. П'ємо ми чи не п'ємо? О, напилися, нарешті. Так, і потрібно було б сходити до автомобіля, перевірити рівень масла в ньому, чи що. Масло, води, такого всякого діла. А то ми вже скільки часу їдемо. Так, бензин. Масла достатньо. Акумулятор в нормі, вода також в нормі. Ну, в принципі, все. Тут знову тільки що хтось стукав, але я не зрозумів звідки. Тут хтось є. Якщо ми пробігаємо на цьому кладовищі, то, в принципі, ми можемо почути якісь звуки. Але... О, тільки що вони знову були. А зараз їх немає. Так, і тут в нас знаходиться ось такий апаратик, але, в принципі, з ним надто багато геморроя. Так, хочу подивитися на стан гуми. Щасти вам. Ну от, зараз і побачимо, наскільки в нас хороша вдача. Зараз ми спробуємо виїхати ще звідси для початку. А тоді вже поїдемо далі. Ну, дивіться. Гучність на максимум і, в принципі, непогано тут музяка лабає з цим сабвуфером, з цим всім. Прямо ж драйвово, кайфово, кайфово їхати. А я вже, якщо чесно, понадіюся, що в цьому сарайчику буде якийсь апаратик, і ми зможемо спробувати його відновити. Як виявляється, ні. Виявляється, що тут просто-напросто порожні ангари. Два. І... А, це ця штука. Ой-ой-ой, не те зробив. Не те відчепив. Я хочу спробувати, може це більш підходить. Ніфіга! Ви бачили?
Як підлетів просто-напросто. Оп, ні, це також не підходить, але це краще, ніж нічого. Ну і що, тоді нам потрібно їхати далі, не бачу сенсу тут затримуватися. Так, давай, запускай, запускай. Запускай двигун. У нас є уже тепер більш-менш хоч якесь світло, що ми можемо з вами бачити дорогу поперед себе. Ну і тепер ми їдемо з вами далі, уже 37 кілометрів позаду. Ми вже проїхали скільки? З 25? Да? Ми з 25 стартанули наче, якщо я правильно все пам'ятаю. Да, ми стартанули, народ, з вами з 25 кілометрів. Я щось думав, що з 30, і ми проїхали тільки 7, виявляється, ні, ми проїхали вже з вами 13 кілометрів. І ще залишилося проїхати 12 для того, щоб досягти нашої контрольної з вами точки. Так, ну тут порожньо, я не бачу тут якогось старого задрипаного автомобіля, якого я б хотів би відновити. Так що ми, напевно, що звідси і поїдемо. Не будемо обстежувати. Поставив я хоча б якісь двері, і шум від двигуна, який потрапляє в салон, уже набагато менше, і вже в цій машині набагато комфортніше їхати. Але нового чортоліта ми поки що з вами зібрати не можемо, його просто-напросто немає. Все, в нас є новий апаратик, він ось такий в нас. І зараз перевіримо, наскільки бодренько він їде, наскільки він кращий, ніж попередній. В принципі, по моторах тут плюс-мінус одне й те саме. Це аналогічний двигун, просто цю машину потрібно трішечки підшаманити. Ну і я скажу вам, що непогано вона так і виглядає. Тут було мінімум по ній роботи. Я просто поставив колеса, запустив і поїхав. Це все, що мені довелося з нею зробити. Ну і зараз ми приїжджаємо на заправку. Тут дивлюсь, тепер у мене є купа роботи, потрібно знайти купу запчастин, так що будемо зараз з вами намагатися їх шукати. Це все діло. Ну і капот, як бачите, ну от <laughs> просто підходящий. Потрібно ще двоє дверей, радіо, ну таке всяке по дрібницях, але цих дрібниць дуже і дуже багато. До речі, вантажівка стоїть. Було б непогано, щоб таку вантажівочку собі відновити, але я впевнений, що це буде ой як не скоро. Так, це двері, до речі, від кого? Дуже схожі на двері ті, що мені якраз таки необхідні. Це одні із них, да? Чи ні? Чи не підходять вони сюди? О, да, це вони, дивіться. Є одні двері, ще потрібно одні такі самі знайти десь. Якщо чесно, народ, скільки вже часу ми тут з вами катаємося, абсолютна порожнеча, нічого немає просто. В магазині повний всякої всячини, мені навіть зброя вже не потрібна, я її вже навіть не збираю тут. Так, це в нас що таке? Це в нас... О, прикол. Це в нас хамелеон. Получається. Так от, ну реально просто-напросто з цього всього, що тут лежить, нам нічого не потрібне. Там ще вишка десь була попереду, нам ще потрібно туди з'їздити, полюбе, до речі, вона мигає, блимає, всі її бачать прекрасно.
І вже позаду 42 кілометра із 50. Ви можете це уявити? Просто-напросто ми за 34 хвилини проїхали майже всю дистанцію, яку мали пройти за одну серію. Це дуже швидко, я вам скажу. Зазвичай в нас проходження такої дистанції займає плюс-мінус, ну, в мене зазвичай займає плюс-мінус годину. Ох, бля. Думав, що зараз розвалюся. Розкладуся, точніше. Ну, а зараз ми за півгодини, тобто в два рази швидше, або тут на локації не з'являється те, що мені потрібно, або просто-напросто я неправильно якось почав грати в цю гру. Так, глушимо автомобіль наш. Виходимо. Нас навіть радіо тут немає, щоб послухати. В попередньому автомобілі було радіо, в цьому немає. Так, вишка активована, і що тут в нас є доброго? Ну, взагалі нічого, подивіться, вода. Ну, таке все діло в нас є. А ось те, що нам потрібно, реально, то його немає. А як так сталося, я, якщо чесно, навіть і не знаю. О, все виявляється набагато простіше. В нас тепер з'явилася магнітолка в автомобілі. І з'явилося що? З'явилося хоч якесь звучання, додалося дві фари нових. І, в принципі, все. Це все, що можна було знайти за одну локацію. Це реально, просто-напросто таке здається, що гра з мене сміється і не видає мені те, що хочеться. Так, і десь тут потрібно... Ох, блядь, не пристебнутий їхав, коротше, і все на цьому. Дивіться. Розламав пів автомобіля. Він ще й покотився кудись. Ще це калюшка якась така. А, це скло. Потрібно його наздоганяти і повертати назад до відчуттів. Так, нічого більше такого серйозного в нас не сталося. Ні, наче нічого не сталося. Керма, звісно, немає, але то фігня. Думаю, зараз будемо шукати з вами його, бо немає варіантів. Так, до речі, це бампер, але це не від мене бампер. Так, це скло. Звідки це скло? З лобаша вилетіло чи звідки? Ні, це, напевно, що заднє скло, да, дивіться, заднє скло. А де кермо? Питання на засипку. Знаєте, що саме смішне з цього всього діла? Те, що я з відсутнім кермом навіть не зможу зараз об'їхати це дерево. А керма я знайти не можу. Воно просто-напросто як голка в копиці сіна, воно зникло. Може, воно десь тут і валяється, просто я його не замічаю. Або воно вилетіло разом зі мною і полетіло десь вперед, там, впало, але ну, я вже пробіг доволі таки велику кількість, величезну відстань, я вам скажу, з того моменту, де ми з вами розбилися, так скажем, і я ще й досі його не знайшов. А кудись бігти, ну, сама ближча локація, де я бачив кермо, це було буквально, ну, аж там перед вишкою, десь з того напрямку, і то, це я не впевнений, що це дійсно там.
А керма на вишці я не бачив. І це вже говорить про те, що тут уже можна <laughs> і закінчити наше проходження, в принципі. Але ні, потрібно ж доїхати ці 50 кілометрів. Тут залишилося всього-навсього якихось 6,5 кілометрів до фініша, так скажемо. Я зробив ще краще, я вистрілив РПГ біля автомобіля і його просто-напросто відкинуло вбік. Його розкочегарило, його розпідорило просто-напросто. Подивіться на це діло. Просто-напросто в нуль. Я навіть не знаю, що зараз робити. Ви просто гляньте, що в мене з ногою. <laughs> Чого її так покоряжило? Подивіться, я сідаю в автомобіль і її так викручує <laughs> просто змійкою. Жесть, жесть. Добре, що я зміг відкатити сейв, інакше це була повна срака. О, а ось і кермо, до речі, дивіться, воно лежало тут прям поруч-поруч. Хух, пощастило так пощастило. Нарешті. Нарешті керування автомобілем повертається в нас до рук. І тепер ми зможемо з вами все-таки доїхати до визначеної локації. До чекпоінта, так скажемо. Зараз головне виїхати на дорогу і не злити ще більше ніяких дерев. Знаєте, що саме цікаво? Що я вже скільки часу тут їду, я ще й досі не виїхав на якесь шосе, я й досі їду по пустелі. І при цьому всьому кілометраж рахується, тобто я наче їду і в правильному напрямку. А, вон там, напевно, що дорога попереду. Щось видніється. Чи це не вона? Ні, це не вона, дивіться, це не дорога, це просто так вдалечині відображається гора. Так, а де, власне, шосе? Мені б якесь шосе знайти, бо зараз я вб'ю тут всі колеса, що в мене є, і на цьому наша подорож точно закінчиться. А реально, подивіться, просто-напросто ніякого натяку навіть на асфальтоване покриття. Абсолютно ніякого. Це було б добре вночі його шукати, щоб, типу, ліхтарі світили поперед дороги. А, до речі, це що там таке? Щось видно взагалі чи ні? Ні, дивіться, порожньо. Немає ніякого бонуса плюса, так скажемо, на це все діло. Виявляється, ми тут навіть можемо розбити заправку. Воно зберегло гніда мені якраз в той момент перед вибухом. І тепер моя машина просто-напросто, гляньте, її розпідорило в нуль. Добре, що хоч зверху залишилися ці всі штучки-дрючки.
Двигун працює, як і має бути.
Taking down a weird UFO human box thing.
Так, давайте вимкнемо її. У нас немає керма, у нас немає коліс, взагалі нічого, все розпідорило просто-напросто. Добре, що ці хоча б залишилися, ми можемо їх зараз спробувати прикрутити назад, але я в шоці. Я думаю, такий собі постріляв по заправці, стою такий. Думаю, класно, прикол, її можна розбити, виявляється. А виявляється, то вона вибухає після того, як розбивається. Як тебе причепити назад? Все. Виси. Бля, ще де колеса. Ось ще одне колесо моє валяється. І ще потрібно знайти як мінімум два. Як мінімум два, щоб собі спокійно звідси далі стартанути. А це що таке, до речі? Це бампер. Але я не впевнений, що це з цього автомобіля, бо спереду бампер на місці залишився. Так, дивлюся, тут ліхтарі повилітали нахер, тут ліхтар залишився один. Задні ліхтарі також всі повистрелювали, багажника немає. Да, оце я наробив справ-то. Так, тут колесо було, і воно, виявляється, розбите. А це все через тебе, дурна ти заправку. Так, ще потрібно два колеса знайти десь. А де їх шукати тут, якщо їх нема просто-напросто? Ну, два колеса знайти я зміг. Це добре. Три колеса навіть, дивіться, в нас є. Ну і доведеться їхати з четвертим таким. А, ще забув дещо взяти. Там ще десь знаходився, валявся, точніше, руль був тут раніше, коли я сюди приїхав. Зараз я його тут не бачу. І також свого керма я не бачу. А автомобіль то без керма стоїть в нас. Це в нас Кока-Колка. Це ми її брати не будемо. Ми заберемо тільки цю штучку. Вона вилетіла з нашого автомобіля, напевно, що, да? Да, вилетіла. Так, є. І ще було б добре все ж таки знайти кермо. Щось нас з цим кермом взагалі не щастить. Реально, просто-напросто не щастить з кермом. Де воно тут може бути? Де воно може валятися? Куди воно може відлетіти взагалі? Так, що в нас тут? Тут у нас порожньо. А кермо могло полетіти куди хочеш просто-напросто. І зараз бігай, знову шукай його по всій локації, щоб продовжити рух. А залишилося всього-навсього якісь 3 кілометри для того, щоб спокійно закінчити серію. Ну, виявляється, ні. Знову доведеться помучитись. Бля, подивіться, що я тут знайшов. Виявляється, тут ще й таке є. Я от зараз в процесі уринотерапії, але, блядь, сеча не відображається просто-напросто.
Так, і на рахунок керма я його також не знайшов тут. Його просто-напросто немає. О, я можу факт тикнути, нічого собі, прикол. Цього не знав, і цього не знав, і кермо знайти не можу. Де воно могло зникнути, просто-напросто мені цікаво. От в якому напрямку воно могло полетіти. Шкода, що в нас тут ще немає цих окулярів, які деколи в нас з'являються, коли ми можемо з вами... О! Кермо. До речі, на рахунок окулярів, які нам показують ці всі приколи, ці всі... О, запустилося. І доведеться їхати тако от на трьох колесах. Ох, блядь, ще й капот відкрився. Так, давай. Нерідний капот, хоча я думав, що це буде саме від цього автомобіля. Виявляється, ні. Так, ну все. Да, ми не будемо їхати так, як попередні рази, так само швидко, але це вже краще, ніж бігти пішки до якогось нової локації і шукати там можливість скрафтити із говна і палок новий автомобіль. Ну, в принципі, я ж казав, що ми будемо його з говна і палок ліпити. Ось уже <laughs> почали збуватися, так скажем, мої слова. До речі, там щось знаходиться, може там ми зможемо знайти додаткове колесо. Трішечки ми перевиконали наш план на 1 кілометр. Так, потрібно виключити світло, а то акумулятор здохне. Так, світло вимкнули. Перевиконали план. І що в нас тут є? Тут у нас є колесо, до речі, і причому те колесо, яке нам підходить. Нам ще потрібно познаходити тут було б добре шини звичайні. Так, скло тут ще лежить. Хоча б якесь покладемо, а то взагалі нічого немає. Шини тут не ті. Та й все, в принципі, що в нас тут є? Сміттєвий пакет. Порожній. Так, це в нас моніторчик, але я не знаю, для чого він. Так, тут порожньо, їжа. Ну і банка, бо точніше бочка з водою. Все, на цьому ця вся локація закінчується, да? Да, ще вода трішечки є, ну і все, в принципі. Так, далі попереду бачу ще одну локацію. Давайте все-таки перемістимось. А, думаю, де мій автомобіль? Перемістимось до неї. Так, це там що у нас горить? Ха, подивись сюди. Там щось горить, якщо бачите, там вдалечині, але я не знаю що. Давайте запустимо туди ракету і подивимося, що це горить. Нічого собі. Я в наушниках почув, як це проїхав він. Біля вікна десь поруч. Так, може то з'їздити туди, в принципі. Я не знаю, що там є, але може там щось цікаве. Бо такого раніше ми з вами не бачили. О, до речі, на G ми можемо наблизити камеру. А, це просто вогнище, там є таке. Є така штука, воно деколи, да, з'являється, там просто як табір чи що, щось такого плану. Так, все, поїхали до заправки, чи що там, чи магазин. І там уже, напевно, що закінчимо нашу серію.
Розвалив просто-напросто за допомогою РПГ пів цього от залу. Що це в нас таке? Це пів кафе. І зараз ми в нього завітаємо. Так, що в нас тут є взагалі? Тут, я дивлюсь, є акумулятор, номерний знак у вигляді козла, кермо додаткове. Ми, до речі, його заберемо з собою і покладемо просто в автомобіль, або ще краще покладемо його зверху, щоб воно точно від нас нікуди не свалило. Так, це в нас фара. До речі, рідна фара. Ми її зараз почепимо на автомобіль. Там ще автомобіль десь відлетів в той бік. Його можна буде оглянути, що там є. Тут ще запчастини від нього повідлітали. Таке от колесо. Колесо нам потрібне, до речі. Колесо ми з вами заберемо, погнали до автомобіля, подивимося, чи там щось є добре. Сидіння, я дивлюсь тут. Двигуна немає, нічого немає. Та він абсолютно порожній. Такий самий, як в нас, тільки в нас трішечки краще. Ми вже його хоч трошки підшаманили. Так що з цього всього діла ми заберемо, напевно, що тільки одне колесо. Поки що на даний момент. І зараз залетимо ще в кафешечку, подивимося, що там. Нарешті ми з вами знаходимо цей прибор, який допомагає шукати предмети. Так, де він там? Хай буде на трієчку у нас. Супер, мені це подобається. Так, тут у нас пісюар, точніше унітаз, який знаходиться десь на стіні. Не знаю, чи удобно так какати людям. Але якщо прикручений, значить зручно. Так, радіо нам не потрібне. Замінити не потрібне. Вона набагато менша, ніж та сумка, що в нас. Ну і що, тут, в принципі, все. Більше нічого такого цікавого немає. Щось тут цокає. А, ось що цокає. Міна. Хтось замінував тут цю ділянку. До речі, ще щось лежить. А що це таке в нас? А, каністра з водою. Не цікаво. Ну все, більше нічого не цокає. <laughs> Я думав, що щось серйозне, а виявляється, ні. Так, ну і в принципі на цьому ми з вами, народ, закінчимо. Ми проїхали 52 кілометри. Нічого абсолютно не знайшли. Змогли зробити ось такий от чортоліт, трішечки підшаманити його залишилося, і в принципі він буде готовий. Ну і поки що я на цьому з вами прощаюся. Дуже вдячний всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте відео лайк. Всім пока.